Що ви відчуваєте, коли чуєте новину про те, що черговий проабортивний діяч призначений в Папську академію життя? Що ви відчуваєте, коли бачите підтримку ЛГБТ-ідеології з боку найвищих ієрархів в католицькій церкві? Що ви відчуваєте, коли бачите язичницький гурт з сатаністичною символікою на світових днях молоді? Що ви відчуваєте, коли бачите молебень у ватиканських садах, в центрі того молебню є фігурка Пачамами? Подумайте, не спішіть. Дайте відповідь спочатку для себе, у власному сумлінні. Чи ви вважаєте, що це добре і нормально? Якщо ні, то скажіть, будь ласка, як ви намагаєтеся це собі пояснювати? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри! З вами отець Роман Лаба, і я запрошую вас до щирої розмови про захисні механізми католика. Термін «захисні механізми» впроваджено на початку ХХ століття, і, здається, це зробив пан Фрейд або Фройд. Коли мала дитина переживає якусь травматичну для себе ситуацію, ну або людина, ну, на прикладі малої дитини це більш яскраво видно. Отже, коли вона переживає якусь травматичну ситуацію, то для того, щоб не постраждати психічно, не зійти з розуму, вона користається з різних захисних механізмів, які є в арсеналі її психіки. Ну, до прикладу, коли батько приходить нервовий з роботи і несправедливо покарає свою дитину, накричить на неї, а можливо навіть вдарить, застосує якесь насилля, таке трапляється, то така дитина мусить це собі якось пояснити. Ну, як? Сказати собі, що тато кретин, ну, така дитина не відважується, бо вона потребує ідеального образу батька. Вона потребує його присутності, адже це почуття її безпеки. Що тоді робить такий малюк? Ну, робить цілий ряд різних дій, які оправдовують батька. Він так себе поводить, ну, значить, я винуватий, значить, я на таке заслужив. Він так себе поводить, бо, значить, я його довів. Ну, або не так вже він і кричить на мене, це просто мені здалося, що він кричить. Це він робить задля мого блага, для мого виховання. Такі спроби пояснити реальність, власне, в психології називаються захисними механізмами. Їх є дуже-дуже багато, я не буду всіх перераховувати. І одне з визначень цього явища, яким є захисний механізм, наступне. Захисні механізми психіки – несвідомий психологічний механізм, який зменшує занепокоєння, що виникає з неприйнятних або потенційно шкідливих подразників. Це спосіб, з допомогою якого людина намагається дати раду з внутрішніми конфліктами, щоб захистити себе і своє почуття безпеки.
Захисні механізми мають мету зменшити страх, розчарування і почуття провини. Якщо в дитячому віці захисні механізми виконують добру роль, захищають психіку дитини, то в дорослому житті дуже часто захисні механізми є шкідливим чинником, бо не дозволяють жити в правді. Перш ніж торкнемося захисних механізмів католика, я хотів би, щоб ми приглянулися до захисних механізмів, які в принципі діють вже в нашій цивілізації. Спробую це пояснити на декількох прикладах. Декілька років тому на виставці Art Basel була представлена композиція художника Мавріціо Кателана, яку продали за 120 тисяч доларів. На цій композиції був просто банан, приклеєний до стіни клейкою стрічкою. Дві таких інсталяції продали за 120 тисяч доларів, а третю трохи подорожче – 150 тисяч доларів. Ну, видно, банан трохи доспів. На виставці стався перформанс. Інший художник Дейвід Датун відклеїв банан і відкусив шматок. Перформанс називався «Голодний художник і дуже смачний банан», ну бо за 120 тисяч доларів. Проти Датуна ніяких звинувачень не висували, адже завжди можна докупити банан і приклеїти його до стіни. Купити його можна за значно-значно меншу ціну, ніж 120 тисяч доларів, то і, в принципі, як і клейку стрічку. Мені цікаво, які захисні механізми почали діяти у глядачах цього шедевру, який, нагадаю, був проданий за 120 тисяч доларів і за 150 тисяч доларів. Це неймовірно таємнича інсталяція, але я, мабуть, ще недостатньо розуміюся в мистецтві. Можливо, так багато думали. Це дуже важливий посил, незбагненний, незрозумілий, ну і, можливо, тому я його не розумію. Яка суспільна технологія впливала на відвідувачів цієї виставки, що жоден з них не встав і не сказав: це просто банан! А те, що ви робите, це абсурд. Це нічого не має спільного з справжнім мистецтвом. Коли я кажу ці слова, то, чесно, я відчуваю, що дехто з вас сумнівається в цьому і думає, ну там дійсно, мабуть, був прихований якийсь скритий посил, но вартий 150 тисяч доларів. Наведу інший приклад, ще більш безумний. Цього року конкурс «Міс Нідерланди» виграв чоловік. Так, чоловік, який відчуває себе жіночкою.
Під час оголошення результатів конкурсу, коли оголошено ім'я переможця, усі дівчата, які є біологічними дівчатами, ну і, чесно кажучи, значно красивішими за нього, почали плескати і радіти за свою подружку. Зазомбована політкоректність нікому не дозволила в знак протесту встати, вийти і вигукнути: "Це ж просто банан, <laughs> тобто це просто хлоп якийсь. Це безумство". Які захисні механізми діяли в тих дівчатах? Які пояснення лізли їм в голову? Кожна людина може обирати, ким їй бути. Це захисний механізм, він називається раціоналізація. Ми живемо в толерантному суспільстві, чому б і ні? Ну, не така вже я і гарна. Думаю, що коли вони ввечері добралися до своєї подушки, то не одна гірко поплакала в ту подушку за таку несправедливість, за таке безумство. Ще інший приклад. Пані Тереса Рібера, міністр до справ екологічних змін і демографічних викликів, а також віце-прем'єр Іспанії, прибула на одну із зустрічей ЄС у місті Вальядолід на велосипеді. Звісно, щоб зменшити викид парникових газів і щоб дати цим приклад для оточуючих, такий міцний посил. Також пані Рібера підтримує заборону пересуватися на авто в містах. Ну і разом з тим пані віце-міністр не бачить проблему в тому, що коли вона їхала на ту зустріч на велосипеді, її супроводжував кортеж охорони на двох авто. Ну а до Вальядолід пані Рібера прилетіла на урядовому літаку. Тобто пані прилетіла на літаку, який викидав там різні гази, потім два авто супроводжує її велосипед, і пані з трибуни каже: не можна їздити на авто, потрібно зменшити викид парникових газів. Приглянемося тепер до церковних подій. Відразу зазначу, що я не засуджую тих осіб, не критикую, які намагаються захистити свою психіку, вдаючись до захисних механізмів. Завдяки цьому, я думаю, що багато з католиків залишаються католиками. Так думаю. Я просто намагаюся показати рівень проблеми. І у висвітленні цієї теми спеціально не торкатимуся якихось двозначних висловлювань щодо доктрини церкви, якихось документів церковних. Лише торкнуся різного роду подій. Ну, до прикладу, у 2017 році у Віденській катедрі святого Стефана відбувається День пам'яті ВІЛ-інфікованих.
З соціологічних досліджень можемо дізнатися, що понад 60% випадків ВІЛ є результатом гомосексуальних невпорядкованих відносин. Тим не менше, на запрошення кардинала Крістофа Шенберна на цьому заході присутні ЛГБТ-організації, ЛГБТ-активісти, а головну промову від Амвону говорить пан Кончіта Вурст, трансвестит і пропагатор гомосексуалізму. Тут захисні механізми почали діяти в головах не тільки мирян, але в головах багатьох єпископів світу. Ну бо як це пояснити? Жоден з них не виступив з заявою і не сказав: ну, браття і сестри, ну молімося за кардинала Шенберна, ну бо все вказує на те, що він трохи захворів на щось. Ніхто так не сказав, ніхто не запротестував проти цього. Потрібно було знайти якесь оправдання і мовчати. І лише миряни деякі протестували. У 2018 році в Дубліні відбулася всесвітня зустріч сімей. На цій зустрічі було присвячено цілий блок конференцій на тему ЛГБТ-ідеології, яка руйнує родину. І цю зустріч вів відомий отець Джеймс Мартін. Зал, де він там виступав, був теж удекорований ЛГБТ-прапорами і так далі, і так далі. Ну і як католик має собі пояснити подібні факти? Не знаю. Я думаю, що багато пояснювали так. Ну, папу обманюють, він цього не знав. Цар добрий, бояри погані. Думаю, що так могли. Ну, добре, хай там буде. Але як реагувати, коли цар призначає боярів таких, а не інших, який пише листи до того ж отця Джеймса Мартіна, де схвалює його діяльність, який зустрічається з трансгендерними жінками, трансвеститами і називає їх дочками Бога. Я не проти, щоб папа зустрічався з такими особами, чесно вам скажу. Якщо він там проголошує Євангеліє і закликає до навернення, то дуже навіть підтримую такі зустрічі. Ну і я би вже назвав їх, ну, не дочками Бога, тому що що би люди не, які би операції не робили, які би маніпуляції не робили над своїм тілом, то статі вони онтично не змінять. То є сини Бога. Якщо, звісно, приймуть Євангеліє, бо написано, що ті, які прийняли Слово, тим дало міць називатися дітьми Божими, тим, які прийняли Слово Бога, тобто Христа.
Як реагувати, коли, до прикладу, папа призначає митрополитом Буенос-Айресу, ну а нагадаю, що Буенос-Айрес то така близька митрополія для сьогоднішнього понтифіка, і призначає, наприклад, єпископа, який охрестив дитину, народжену від сурогатної матері двом гомосексуалістам, один з яких є трансвеститом. Ну, мова про єпископа Гарсія Куерво. Як реагувати, коли членом Папської академії призначений пан Саркс, глобаліст, аборціоніст, прихильник депопуляції? Які захисні механізми вмикаються, щоб оберігати католицьку психіку? Ну, думаю, що багато могло пояснювати собі так. Ну, цього ж пана призначили не з огляду на те, що він там аборти підтримує або хоче скоротити трохи населення планети, а з огляду на економічні компетенції, з огляду на якусь благодійну діяльність. Справді, ви так думаєте, що так можна зробити? Признайтеся чесно собі в своєму серці. Які захисні механізми мусили увімкнутися в головах католиків, які інцидент з Пачамамою намагалися пояснити інкультурацією? Ви можете собі уявити, щоб єпископи України, до прикладу, в одну із базилік, в нас в Україні не так багато їх є, вносять, наприклад, ідол Перуна на плечах або якогось збручанського ідола в ім'я інкультурації? Не можете. І я не можу. Ну, але на плечах до одної із базиліки, здається, Санта Марія ін Транспонтіта, єпископи вносили Пачамаму. І лише один молодий австрієць Олександр Чугель мав міцний імунітет проти захисних механізмів і сказав: та це ж просто банан, це просто ідол, це просто ідол. Прилетів до Риму, раненько пішов до тої базиліки і викинув фігурки ідолів до Тибру. Ватикан заключає умову з комуністичним Китаєм, згідно якої комуністична партія Китаю має вплив на призначення єпископів. Пригадаю, що єпископи з так званої патріотичної католицької церкви, вони є одночасно і членами комуністичної партії і однозначно мусять підтримувати політику Китаю. Ну, а та політика, до прикладу, є, хай буде тільки один момент назву, проабортивною. Запитання, за що страждали китайські мученики, які сиділи в тюрмах, в концтаборах за вірність апостольському престолу?
Які захисні механізми починають діяти, от коли ви чуєте зараз таку інформацію? Це не є нова інформація, це є публічна інформація. Ви можете дуже в принципі, всі інформації, всі новини, які я тільки що називав, вони є в публічному доступі, про це пишуть католицькі медіа, ну, відповідно, я теж маю право про них говорити, ну, якщо це публічно і всі про це говорять, то чому ж мені про це б не поговорити? Ай. 23 червня Папа Франциск прийняв на аудієнції людей мистецтва, художників, скульпторів. Було близько 200 осіб з 30 країн світу. Серед тих художників і скульпторів був певний пан Андрес Серрано, американський фотограф, який відомий своїм фото розп'яття зануреного в людський моч. Чи в людську моч. Цей витвір мистецтва названий Peace Christ. З Вікіпедії можемо дізнатися, що пан Серрано представляє трансгресивне мистецтво. І він є теж на аудієнції з папою, і папа йому показує, ну, сподіваюся, що не за ту композицію він йому так показує, ну, можливо, це такий спонтанний жест. Але що ви відчуваєте, коли це чуєте зараз? Які захисні механізми у вас діють? Думаю, що немало захисних механізмів викрили Світові дні молоді у Лісабоні. Перепрошую, що постійно повертаюся до цієї теми, бо <laughs> дуже багато останнім часом отримав різних приватних повідомлень і в месенджері і так далі, що я вишукую погане на католицьку церкву, що я показую, яка церква погана. Дорогі мої, ні, я вірю в єдину святу апостольську церкву. Я вважаю, що церква є святою. Але багато хто хоче це змінити, і багато хто хоче деформувати, багато хто хоче, щоб ця церква перестала бути католицькою і перестала бути вірною тій доктрині, якій була вірна останні 2000 років. Я не буду торкатися різних висловлювань тих чи інших ієрархів, які цьому передували, торкнуся декількох фактів і <laughs> захисних механізмів. Отже, центральною темою світових днів молоді були цілі, виражені в енцикліці Laudato Si. Це, якби зрозуміло, папський документ. Можна його там критикувати чи не критикувати, ну, але принаймні папський документ. І реалізація цілей стійкого розвитку Agenda 2030, 2030. Цілі стійкого розвитку ООН, де, між іншим, є такі цілі, як загальний доступ до контрацепції, до репродуктивного здоров'я, під цим терміном ООН розуміє аборт і так далі.
Про що це говорить? Я не буду зараз торкатися, там, звісно, ці цілі аморальні, звісно, що думаю, що церква з цими цілями якраз не погоджується, ну, але чомусь обговорюють ці цілі. Про що це говорить? Дорогі мої, це говорить, що це не душпастирі молоді запропонували таку тему і навіть не ієрархи апостольського престолу. Така тема накинута ззовні. Як це ззовні? Ну, уявіть собі кардиналів, єпископів, священиків, які зібрали нараду, щоб визначитися з темою світових днів молоді. Ну і чи уявляєте, що один з них встає і каже: в мене є пропозиція, давайте поговоримо про цілі стійкого розвитку ООН Агенда 2030. Я думаю, що навіть найбільш такі, так, в лапках, світські ієрархи, тобто які не сильно там, не знаю, ведуть духовне Боже життя, там, ну, сподіваюсь, нема таких, ні. Ну, але навіть як такі, які живуть чисто політичними якимись там амбіціями, можливо, ну навіть вони би не прийшло би їм на думку, щоб такі цілі запропонувати. Тому що це політичний документ. А тепер увага, а як коли допустити, що ця тема накинута ззовні, ну то потрібно було би відповісти на запитання, а ким накинута? <gasps> Ну і тут включаються захисні механізми. Молодь – наше майбутнє. Потрібно, щоб молоді люди знали, якими ідеями живе пан Клаус <clears throat> Шваб, тобто цей світ, які перспективи в цього світу, потрібно розумітися на тому, на сьому і так далі. Це захисні механізми, дорогі мої, це раціоналізація. Багато з тих механізмів – це заперечення, що ні-ні, ви видумали, це все журналісти наплутали. Це чистий захисний механізм, який називається запереченням. Коли людина стикається з травматичною якоюсь подією, то перше, що вона каже: ні-ні-ні, це зі мною не може статися. Не може статися, що хтось загинув, не може статися, що хтось помер, не може статися, що хтось хворий на рак, наприклад. Захисний механізм включається. Ні-ні-ні, це не зі мною відбувається зараз. Ну так, це захисний механізм. Перед центральною месою світових днів молоді молодь будив, пробуджував католицький діджей-отець Ґуєрме. Не буду зараз оцінювати такої музики, як техно, і вплив цієї музики на молоду людину. Просто подумайте поки що на тему кількох справ. Подумайте спочатку на тему словосполучення «отець діджей», «падре діджей».
який перед Святою Месою будить молодь. Раніше цей отець знявся в блюзнірчій рекламі букмекерської кампанії. Спочатку в цій рекламі комедійний актор в образі папи просить Бога про відповідні результати футбольних матчів і відразу отримує ці результати. Потім так махає кадилом перед вівтарем. Ну і потім отець Ґуєрме говорить, що потрібно так розсудливо, мудро грати в азартні ігри. І чомусь він не говорить, що азартні ігри викликають залежність, наприклад, і що ліпше в них не грати. Отця неодноразово запрошували на різного роду вечірки, паті, наприклад, Halloween party. А один з його творів, не знаю, як назвати, бо радше він там не співає, але розважає молодь. Це текст Аве Марія під музику техно. І всі там. Скажіть, будь ласка, які захисні механізми прямо зараз увімкнулися у вашій голові? Отче, ну але ж зараз інший час, інша епоха, до молоді потрібно промовляти її мовою. Це незвичайно, але дієво, дуже креативно. Він таким чином євангелізує. Можливо, я не буду дискутувати і оцінювати наміри отця Ґуєрме. Можливо, то свята людина, яка лежить хрестом по ночам, постить на хлібі і воді щоп'ятниці, і навертає, і євангелізує. Ну, але дайте собі відповідь на декілька запитань. Чи священник може поєднувати служіння священника і роботу, заняття, як то назвати, діджея на дискотеках? Чи півгодини музики техно, ну, але бо більше, це найкращий спосіб приготування до Євхаристії? Дорогі мої, записав це відео і навів в ньому факти, про які я вже говорив в багатьох різних відео. Тих фактів є значно, значно, значно більше, але не є моєю метою показати, ну, негативні тільки факти і так далі. Ну, моєю метою було показати, як діють наші захисні механізми, що ми випираємо правду про те, що відбувається, не хочемо про це говорити, боїмося про це говорити. Це показує, що багато в нас є інфантилізму. І якщо ти відважуєшся почати вже думати про це, то я тебе вітаю, дорогий друже. Ти починаєш дорослішати, починаєш бачити дійсність такою, якою вона є, а не такою, якою ти би мріяв її бачити. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Дякую також за вашу підтримку, за ваші пожертви, донати. Я їх використовую для підтримки наших воїнів. Якщо хтось хотів би до цього приєднатися, то відповідні дані в описі до цього відео. Бувайте!